восьмого травня у нічному клубі «Подіум» відбувся благодійний концерт, на якому збирали кошти на потреби воїнів АТО.
Доброго вечора, Полтава!
Ну що ж, розпочався концерт «Музика життя». І зараз на цій сцені вже грає перший гурт. Як бачите, людей достатньо в залі. Що ж, будемо веселитися. У заході брали участь гурти з різних міст України – Полтави, Рівного, Кіровограду, Дніпропетровська, Миколаєва, Гадяча, Миргорода. Родзинкою вечора став виступ темношкірих гостей Зімбабве, міста Араре. Как тебе, Карлос, концерт?
Все круто, все нормально, все класс, это бомба.
Публика встречала тебя отлично, что ты скажешь?
Очень отлично, люди, очень интересно. А, Я, я, я не могу сказать, как я, мое сердце сейчас очень happy. Слава Богу.
Отлично.
<laughs> Да, конечно, я буду следующий концерт.
Следующие концерты будут, да, скоро в Полтаве?
Через месяц, когда это,
Александр, когда следующий концерт?
Э, Добрый день. Я думаю, шестого июня ребята по- дадут еще больше жару, исполнят больше своих шедевров, шедевров Карлос и Мистер Фло. Они готовы, как вы видите. Это, это только начало.
это концерт будет класс. Я сто процентов сказал, будет класс.
Ну, ждите нас в гости, мы придем. Спасибо.
Хорошо, спасибо вам.
Аплодируем.
У залі були розміщені скриньки для збору благодійних коштів. Всього за вечір волонтери назбирали близько тисячі трьохсот гривень. Серед виступаючих і воїни із зони проведення АТО.
Пуля пробила тело мне еще живой, но как во сне я не забуду тех ребят, которые рядом со мной стоят.
Хлопці привезли з собою молитву за Україну і закликали помолитися усім разом за батьківщину.
За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь!
Організатори й надалі планують проводити подібні заходи.
Всі, кого хотіли бачити, приїхали всі по дзвіночку, підтримка максимальна була. Далі буде більше.
Бажаємо вам успіхів!
Дякую вам, дякую воїнам, дякую всій Україні.